Сонце заходить і небо мовчить, хочеться словом людей розбудить. світ замирає, і люди, як лід, слухайте близько, вже Божий прихід. Ось запипання земних утопи, кроки лунають іде Божий син. си. Хто не втомився, чекати устань, слабі небесні зустріти Христа, стан, хто повірив, показья узмін, плакати будуть, народи землі, стукає серце, він біля терень, ось за напара вже наш назоре. плакати будуть народи землі, стукає серце він біля дверей, ось де на хварах вже наша зоре, не немовлятком віцямиться знов, не проливати за нас свою кров, серце покличе в Твоєму. для себе, швидко Христос наречений прийде, стукає серце, Він біля дверей, ось це на хмара вже наша на зоре, стай, хто допоміг, похайся у світ, плакати будуть, народи землі, стукає серце. Це услів плакати будуть народи землі, стукає серце він біля дверей, Ось оце на пару вже наш назоре. Сонце заходить і небо мовчить, може, востаннє цей голос звучить, Світ тає глибока пітьма, ще затихає остання сурма. Встань, хто помірив, покайся у злі, Плакати будуть народи землі, слухай серце, він біля Со сльозами плакати буду народи землі. Стукає серце від біля твере